Я ж просив вас не писати мені.
Ти вмієш заряджати та збудж... збуджувати аудиторію.
Кожній дивлюся в очі по хвилині.
Що контент? <laughs> Музикальна шлюшка!
Да. Ти така с**.
А скільки був твій найдовший раз?
Як я розлучився, наприклад. Я краще здохну під ракетним обстрілом, чим я буду спати з крисою.
Що ти робиш, коли ти відчуваєш, що тобі погано?
Усміхався і ридав. Усміхався і ридав. Да не сси! Психологи. Емоційний вайб від Володимира Дантеса.
Та-да-да-та-да! Всім привіт! Я... Ну, нічого не змінилось. Соня Морозюк. Якщо вам не хватає, не хватає, не вистачає рубрика «Лагідна українізація», гумор, натхнення, ви на вірному каналі. Сьогодні знаєте, з ким в мене випуск. Дівчата, готуйтесь. Він мені відмовляв, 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 відмовляв. Але що? А я тиснула, тиснула, тиснула. Ну, ви знаєте, отак все в моєму житті. Наполегливість. Тут зараз оп, шльоп, монтаж і буде Вова Дантес. Капець, да? Угу. І ось він. Монтаж. Вова <laughs> Дантес.
Привіт.
Ми зараз в тебе в студії.
Ну, це не моя студія, це студія, де я пишу пісні разом з Ігорем Кириленком, він там от сидить. Це я сюди приходжу, з ним тусуюсь, плачу йому за час його. Моя шлюшка виходить. <laughs> Музикальна.
От, що контент, <laughs> музикальна шлюшка.
Да. Да, так, а я така, а ми всі артисти, нас же купують за гроші, щоб ми розважали. Ну і ти щось робиш за гроші, щоб розважали.
Я, виходить, що мистецька трошки шлюшка.
Ти теж? Да, да, ми всі такі.
<laughs> Скільки часу ти тут проводиш?
В середньому це три-чотири години. Три рази на тиждень, чотири рази на тиждень.
А скільки був твій найдовший раз? <laughs> Пробування у студії, звісно що.
М-м- напевно, чотири-п'ять годин.
Прикольно. А от моє... <clears throat> в тебе був нещодавно концерт в Києві, на якому я була. Ми про нього зараз поговоримо. А як взагалі відбувається підготовка до концерту? Того концерту?
Давай, ти вже скажи. Це концерт в турі. От мене, я, я зараз знаходжусь теж в турі. Ми їдемо, їздимо між, по, по різним містам. А є сольний концерт, коли, наприклад, артист, не знаю, презентує чи нову програму, чи робить, типу, великий концерт, який відрізняється від інших. Ти, ти в Києві, вдома, у тебе більше можливостей, вкидаєш більше грошей, режисери ставлять якусь, ну, неймовірну постановку, приходять люди, вони це все знімають, викладають сторіс, і після цього концерту, отакого великого, об'являється тур, і всі думають, о, нічого собі, оце буде у всіх містах, а так не буде.
<laughs> Та-да-да-да!
<coughs> Так не буде. Бо це дуже дорого. Це, наприклад, у двадцять першому році у мене було два сольних концерти в Києві. Я витратив дуже багато грошей, я вже казав, я за-, за-, заробив за, це, за ці два солдаути п'ятдесят доларів. Не тисяч, я п'ятдесят доларів. Да.
Річ біч.
Да, я ма-, я вмію користуватися фінансами.
Я взагалі поділюсь своїми враженнями від концерту. У мене є такі, знаєте, інтимна фотографія з Вовою. Я вам зараз її покажу. Я була вхожа в естраду ще давно. Зв'язки, зв'язки.
Це, напевно, дві тисячі дев'ятий рік. Мені було двадцять один, а тобі?
одинадцять. Але я пам'ятаю...
Ти поїхала з нами потім в номер чи ні?
<laughs> Да, і, ба... і я була тоді з батьком, і батю взяла з собою. Ні, я пам'ятаю, що наступний день я просто прийшла з цією кнопочною Nokia і всім так в класі. А-а-а?
Ти за Nokia показувала без фотки просто.
А-а? <laughs> Ні, ні, фо, на фо, ні, на фотку показувала, всі такі, вау!
Ви бачили? Nokia!
Я кажу, ні, коротше, да, понти колотіла нормально. І я пам'ятаю свої емоції тоді, потім я не була в тебе на концерті, перший раз побачила ось в Гулівері, то, що ти виступила, скільки там місяць тому.
Угу.
Ну, це, це, це потужно, це прикольно, як ти вмієш заряджати та збудж... збуджувати аудиторію, це, це класно, <laughs> всі, всі збудились.
Дякую. Я вже, щоб ти розуміла, ти не перша, хто каже, на концерті така енергетика, так смішно і так сексуально, і от ми, вони йдуть чисто для цього. Я думаю, так, може мені в цілому пісні нахрен прибрати, просто розмовляти.
Просто, просто, ні, просто на афіші <laughs> пишеш, знаєш, вистріл в трусики, все.
Да, чисто
Можна навіть рота не, не відкривати.
кожній дивлюся в очі по хвилині.
О!
Емоційний вайб від Володимира Дантеса. Мій новий перформанс. І в Києві був просто класний концерт. Ну, ми не були готові до того, що <laughs> вимкнеться вся музика і все, що можна, вимкнеться.
Ну, на репетиції все працювало і все було класно.
Да, не знав, що так взагалі можливо. Ну, буває якісь технічні моменти. А щоб, а щоб отак все і воно не лагодиться дуже довго.
А тут...
Ну, мені...
Ну, скільки там година була затримка, ні?
Та ні, по, по, і по часу це було п'ятнадцять хвилин. Але мені здавалося, що це рік.
Але це проработка прикольна, бо в мене, знаєш, колись був, був такий страх, що я вийду на сцену, буду писати картину і зроблю помилку в слові. І я, коротше, на міжнародній конференції виступала, робила перформанс, малюю, і я, коротше, вже намалювала картину і зрозуміла, що я в слові «Україна» не написала букву «Р».
Блін, ну це реально ще в ти, ну, і ще й в слові Україна.
<laughs> Що Україна на міжнародній конференції, ну це був піздець.
Ого.
<laughs> Ну нічого, я кажу, зараз буде перформанс. Я взяла чорною фарбою, все замалювала, і просто білим поверх текст новий написала. І, а я, знаєш, потім повертаюся у залу, дивлюсь, і всі, всі плачуть, всі ревуть. А картина спочатку була в патріотичних кольорах, і всі потім розцінили, типу, що чорний колір – це війна, мрак, темрява. І всі були розчулені. Думаю, вау, <laughs> можна так робити завжди.
Ну, я кажу, ну та ні, ну насправді класно, коли ти можеш в цьому хаосі щось вигадати таке, що ще якось об'єднає людей.
Це був благодійний концерт. Скажи мені, будь ласка, помітив ти різницю, наскільки важче стало збирати зараз гроші?
Е, так, більше зборів просто стало, набагато більше зборів. І ще всі хочуть донатити, звісно, тому, де цікавіше. Якщо ти креативний, тобі будуть давати гроші. Якщо ти просто виклав е, репост, ну, навряд чи. Краще, якщо викладаєте репост, задонатьте самі. Кинули, і наступну сторіс я теж задонатив сюди. Типу, своїм прикладом показувати. Мільйон.
А звідки беруться е, ідеї на креативне запрошення до донатів?
Це через таких людей, як Вася Байдак. Для мене він започаткував е, такий незвичний підхід, і це спрацьовує.
Скільки можеш, хоч полтос, просто скинь донат. Просто скинь донат. Але треба гроші, купить треба шарк, щоб збір цей закрити, зіграю в шантаж.
Все ж таки треба давати людям цей entertainment, ну, веселий. Ми поржали і допомогли, ну супер.
А є така, типу, якась, ну, не, не конкурентність, ну, конкурентність у, у креативності, хто, хто...
Та є, звісно, конкурентів хтось збере. Відкрив банку і зібрав там за годину чотириста тисяч гривень. Думаєш такий, ну, що ви, пацани, бачили, я за годину чотириста тисяч зібрав. Хтось потім знімає, там, наприклад, Вася знімає скинь донат і збирає там п'ять лямів. Думаєш,
<laughs> Вася!
блін, це геніально! Су, я теж так хочу! І починаєш думати щось інше. І це прикольно, але ми бачимо, всі все одно об'єднуємось і підтримуємо один одного і робимо якусь, якусь таку веселу справу.
Цей збір любові, не питай, а що буде, як раптом, не питай, а як не задоначу, не питай, якщо не скину гроші, ми будем пиздить, якби
Ні, це прикольно. Нагадай, скільки було зібрано під час е- концерту в Києві?
Лям.
От що ти відчув? Лям.
Я хотів би ще більше заробити, щоб ще більше віддати. Ну ти розумієш, що ти можеш і без них, по-перше. Ти знаєш, що ти можеш заробити більше. І заробиш більше, і задонатиш тоді більше. Це, напевно, класно его погладило, сильно класно. Це дуже приємне почуття. Я раджу кожному заволонтеритись так, щоб ваше его прямо кайфувало. Е, і по-друге, воно не шкода. От, типу, ти розумієш, що не ну, от...
Ні, я, я чого спитала, тому що я нещодавно думала про те, що я коли купила першу машину і передала її військовим, в мене всередині було відчуття, ну, крутіше, ніж я купила собі першу машину.
Да.
Тому що ти, ну, от, от, оце варто пережити, зробити щось таке, щоб у вас оце і его спрацювало, і що ви, ви відчуваєте себе просто супергероєм. Це, це дуже класно.
І це класний наркотик, від якого ти не можеш потім відвикнути.
Це такий при, прилив ендорфі, ендорфіну.
Ти хочеш ще. Відчуйте себе егоїстичним ублюдком, який кайфує від того, що донатить дуже багато грошей. Спробуйте, вам сподобається.
Стосовно твого емоційного стану і набридло бути веселим.
Тут повинно бути промо мого концерту четвертого листопада в Києві, мого сольнику, і промо взагалі туру. Але його не буде, бо я, ну, промо не буде, бо я не знаю, як робити зараз промо і казати: ей, приходьте на концерт. Я втомився, я, я, я втомився бути веселим, робити вигляд, що все класно. В той самий, коли я це казав, коли е, там починалася війна, е, активна фаза війни в Ізраїлі, е, де мій брат знаходиться, та взагалі купа моїх друзів і родичів. У нас відбувається жесть, треш кожен день. І, знаєш, а на фоні, ну, у мене, приходьте до мене четвертого листопада на концерт. І ти це в голові цей сюрреалізм не вкладається. Взагалі, мені здається, зараз як ніколи час щирості. Мені здається, треба бути собою і не навішувати на себе маску людини, якою ти хочеш бути. Люди бояться, бояться сказати «мені хірово». А коли ти не кажеш, що тобі хірово, ніхто не зрозуміє, що тобі хірово. Я вважаю, що кожен може спробувати сказати близьким про те, що коли їм погано, сказати: блін, мені сьогодні погано. Бо коли я це сказав і виклав для людей, багато хто замечився зі мною в цьому, в цій емоції.
Що ти робиш, коли ти відчуваєш, що тобі погано?
Я закриваюся від людей емоційно. Мені здається, що нікому не можу довірити мені допомогти.
А, і тому я закриваюсь від людей, стаю більш замкнутим, агресивним трошечки. Ну це дуже не <laughs> погано, так? Це ж це погана схема, коли тобі.
Це схема, не, так не робіть. <laughs> Це була порада, як не потрібно.
Да, бо, це, бо ніхто не розуміє, що зі мною відбувається. Ось.
А в цей момент, коли ти став вільним, то що ти на, на аудиторію в Інстаграмі сказав, що набридло бути веселим, ти після цього в стосунках з іншими, ну, там, з близькими людьми, з, зі своєю командою, так само?
Да, ну диви, команда мені каже, от, ну тут є класний момент. Я їм прям кажу, ми, у мене настрій лайно сьогодні. І вони пишуть ок, зрозуміли. В цей момент, як вони окнули це, ти можеш себе поводити як істеричка. Ну, тебе карт-бланш. Ну, типу, вони пишуть, я ж просив вас не писати мені. І все, ти така с*** стаєш.
Тетя сука,
Але ти реально, ну, ти же сказав, ну, я попередив, все.
ти попередив?
Ну, і, і, і насправді через якийсь там, ну, дуже малий, малий час ти такий одразу тобі стає легше, бо ти сам починаєш ржати з того, що ти поводиш як, не знаю, як дитина, ну, просто дурацька якась поведінка, і тебе попускає. Але це, ти сказав, все, до тебе претензій вже нема. А коли ти нічого не кажеш, вони просто тицькають, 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 щоб ти сказав. Психологи.
Команда?
Команда, дуже люблю.
Давай поговоримо про твій е, ютуб-проект,
Бажаю те, що щастям звуть люди, хай усмішка ніколи не сходить з лиця, хай життя ваше піснею буде, а тій пісні не буде кінця.
про будинок культури.
Угу.
Як взагалі тобі е, прийшла в голову ця ідея зйомки саме такого формату?
Ми всі розуміємо, що культура зросійщена сильно, наша, на жаль. І час зараз такий, коли люди прям хочуть щось українське, до своїх корінь, коріння, не знаю, знайти його. Мало хто знає взагалі, хто у нас художники. Ну, українські Все, Примаченко, стоп, досить.
Ну, тебе, тебе Примаченко все.
Те, що Малевич жив, наприклад, в Харківській області, в цілому, ну, мало хто знає, де його будиночок знаходиться. Там в Пархомівці є музей, де знаходяться картини Пікассо. Ну і теж ми такі, та, в жопу нам. Це нас...
В жопу Пікассо.
Ми, нам би в Лувр поїхати, отам Пікассо, ото, ото Пікассо, а це що? Гамно. І це я не критикую людей, це насправді ми всі, я не знав це.
Ми всі такі, що там десь краще, ніж тут. А зараз всі зрозуміли, що хоп, а тут взагалі-то краще, ніж десь там.
Да. Бо це комплекс меншовартості. І коли ти розумієш, що найцікавіше і найкрутіше, що може бути в твоїй країні, це люди, як вони рятують там картини, а паралельно у них починається окупація їх міста, а вони рятують мистецтво, таки думаєш, ахіреть, а зробив би я так? Я, людина, яка відношусь до мистецтва, пішов би я в палаючий музей, паралельно, коли за-, заїжджають танки? Я не знаю. А вони це зробили. Це, ти знаєш, це такі проєкти соціальні, які Мені дуже цікаві, так ми якось тусовочці такі, знаєш, культурні, цікаві. Але, на жаль, вони не мають такого масового супер впливу на всіх. Типу, це не проекти, які збирають мільйони переглядів.
Тебе це демотивує?
Ну, ні. Здається, просто якщо тобі щось цікаво, треба це робити. Для мене це вклад в якусь свою особисту скриньку історії і можливість зазняти те, що відбувається саме зараз. Я розумію, що ми хочемо пліток, ми хочемо щось такого брудненького.
Угу.
Цікаво слухати, не знаю, про те, як я розлучився, наприклад. Це цікаво слухати. А послухати про стріт-арт художника, наприклад, Гамлета в Харкові, завдяки якому військові втримали такий бойовий дух, які слова він писав, там, «Вулиця Свободи», як і всі інші в Харкові. І це їх надихає не здатися. От це, ну, не так сильно цікаво. У мене небагато переглядів, якщо порівняти з якимись топами. Але до нас заходять класні спонсори, нам виділяють грант гроші, бо ми робимо щось для країни. Я обожнюю Макдональдс, але при цьому я і хотів, і люблю поїсти в дорогому ресторані, де буде набагато менше відвідувачів, ніж в Макдональдсі.
Угу.
Але не те не хірове, не те не хірове, і те, і те потрібно.
Ну так. Mm.
Я, ви зрозуміли, я типу охеренний ресторан. Якщо ви не поняли, я вам не фастфуд.
А що тебе найбільше з всього вразило за період зйомки будинку культури?
О, це можна на Ютубі розповідати, на телекі це виріжу точно. В Херсонській області, де в окупації було село дев'ять місяців, вразило те, як діти дуже спокійно, ну, типу, для них це просто буденність, це, я не знаю, от я тобі розкажу, я сьогодні доїхав до нашої зйомки на таксі, прикинь, ми їхали на таксі, і там був ще, ну, по дорозі я бачив голуба збитого, ну, і лежав би лежав, от, от уявити таку історію.
Mm.
І в такому самому руслі діти з буденністю розповідають про те, як на їх очах в центрі міста освіжовували їх сусіда. Освіжовували – це знімали шкіру. І, і катували. І, типу, це зовсім інше дитинство. Ти не знаєш, як реагувати на це. Це жах. Але, щоб, давай, щоб збити цей, збити цей вайб, в Харкові, в готелі, от що мене вразило, була повітряна тривога, і я спустився вночі в підвал, а, і в цей момент мені на голову упала криса, і я піднявся на...
Давай, вай, пожалуйста, зніми.
Я вирішив, що я краще здохну під ракетним обстрілом, чим я буду спати з крисою, з щуром. Ось, бач, ось вам позитивчик.
Позитивчик.
В цілому, да? І то, і то про війну, але тут посміялися.
Як весело. А ти сказав про Харків. Вова сам з Харкова, і я з Харкова. Ми такі на дивані харків'яни, знаєте.
Да, та-та.
Коли ти був перший раз за, за початок, з початку війни вдома? Це які емоції в тебе були?
Восени був того року. Страшно побачити місця дитинства, де я зростав, які вже не повер... ну, не повернуться. І підійшов до своєї школи, і я прям, у мене постійно була ця емоція, я усміхався і ридав, усміхався і ридав. Але я от це, це була емоція, а потім я такий дивлюся, що життя в Харкові прямо хірачиться, просто несеться. Знаєш, там, я називаю, є такий військовий вайб. У нас в Києві немає військового вайбу. Це коли ти приїжджаєш в місто і забиті вікна, коли вимкнено світло. Але ти відкриваєш якийсь заклад, ну, типу, ти здається, що він закритий. А відкриваєш, а там, і та, да, там життя йде.
А там...
І ти думаєш, ось, вау! А комунальщики як працюють в Харкові. Приліт.
Це, це, це взагалі, це, це, це люди фантастичні.
Просто годинка, все чисто.
Так, от, знаєш, мої батьки не виїжджали з Харкова, то, ну, через таку позицію, а що, а що буде, якщо поїдуть всі? І в один прекрасний момент подзвонив мені тато і каже, ти прикинь, я сьогодні один залишився на весь будинок. Один на весь будинок. І там, типу, прильот, кришу, хуяк. І батя такий, да я з комунальщиком, і я буду відновлювати кришу, там, та-та-та-та-та-та-та. І в мене досі батько живе з забитими вікнами.
Угу.
І мені здається, що кожен сусід, котрий повертався, батько сприймав, ну, за якусь власну перемогу ж, ну, життя, <laughs> Ж К, ні, ну, типу, життя.
Ж К. <laughs> Ну, оце і є залізобетонність, типу.
Угу.
Харків взагалі, Харків Репа Сіті назавжди в серці.
Репстоліця.
<laughs> Але у мене, от ти таке саме, ти кажеш про батька, я маму перевіз ще в двадцять двадцятому чи двадцять першому році.
<laughs>
Ну, і що людинка робить з сімдесят років? Мама моя їздить в Харків зараз більше, ніж я. Був якийсь масовий знову переліт був в Харкові, там просто щось шість чи сім по центру. Я телефоную і кажу, що ти, де? А ми з Вітулькою! <laughs> Нахуй? Ну майже не, ну, почти ни, ничего не слышно. А ж... Да не ссы!
У мене така ж сама ситуація, мамі дзвоню, мам, там щось у вас бах-бах. І я слышу просто голос мами в телефоні. Диш! Я кажу, мам, вона така, та, это, это от нас полетело! Это, это наші!
Не, коротше, це, це дуже прикольно. Я, я, я хочу вірити, звісно, що ми такі унікальні харків'яни. Ті, от ми, ці, ті, да.
Я думаю, що харків'яни, харків'яни унікальні.
Але одразу я, я впевнений, що у всіх містах, яке, які де такі жахи, ви так само за свої міста, але ми, вибачте, з Харкова, бо ми будемо відстоювати завжди своє місто.
В мене почався новий етап в житті, я тепер наречена. В тебе новий етап, з яким я тебе вітаю. У вас є тепер будинок.
Да.
І в мене є для тебе подарунок.
Блін, щоб ви розуміли, Соня мені, да, мені дуже прямо незручно зараз.
Людина подарунок.
Це, по-перше, Соня нам написала картину для аукціону, яку продали за три ка.
<laughs> Доларів.
Да, потім Ти мені відправила ще одну картину вже, вже для мене просто класно.
Інтимчик.
<laughs>
<laughs> Ні, я просто надіслала тобі, щоб підняти настрій.
Я вже по подарункам про три.
Відкривай.
Бля, серйозно? Добре. О, сквірянка?
Сквіртянка. Я називаю це вівсянка-сквіртянка. Просто я була розчулена тим, як ти вариш вівсянку, тож тепер тут є запас.
А знаєш, а знаєш, що я сьогодні варив зранку? Здогадайся, вівсянку. Я клянуся.
Ну?
Дякую. Це прямо офігенно.
Запаси.
Блін, який кайф. Дя... Я клянуся, ми так...
Я надіюсь, ти сподіваєшся, що ти картині трішки більше радів.
Ні. Е, <laughs> Це ж з'їсти можна. І діти люблять, ми реально.
Ну.
Ми просто на Карапетова вже на підтанцовочку. Да, і <laughs> так, будь ласка, отак, да.
Зараз, зараз предісторія, стоп, стопи. Е, всі, хто з Харкова, знають, а всі друзі харків'ян знають, як їх підсаджують на цей трек. Е, е, Вова Карафетов, тобі привіт. Е, пісня «Харків мій». мій. Ми вирішили трішки перекласти, знаєте, такі вже часи, лагідна українізація, а це гімн такий неофіційний нашого міста, тож ми вирішили трошки е, Вові підсобіть.
Ти молодий навічно, байдуже, ти молодий. О, молодий навічно. Молодий. Якщо Карапетов забере цей текст, дарую. А це Ігор з'явився, про якого я періодично казав.
І заспівати. Легендарний Ігор!
Кириленко. Та. Бачиш, як гітару тримає. Класік.
Ну, це геніально.
Ну що? Три, два, раз і...
Харків улюблений
Харків мій, улюблене ти місто Харків мій, ти молодий навічно байдуже, бо не псують тебе роки.
ти молодий навічно байдуже, бо не псує тебе роки.
Всі разом.
І
Ай-яй-яй-яй, Харків мій, і перша ти столиця Харків мій, людей щасливих лиця відтепер, ти в моєму серці назавжди.
І перша людей щасливих ти в моєму серці назавжди.
Ву! Харків!
Клас!
East West. Все, цей рінгтон тепер буде у мене на телефоні.
Ні, це клас.
Я клянуся, ми запишемо з тобою це. Ой, я обожнюю таку дурку, я обожнюю.
З вами були, знаєте, все ж таки свідки Карафетова. Е, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви хочете повну <laughs> версію цього трека, ми викупаємо ліцензію Карафетова і все, випускаємо свій. Дякую, що подивилися цей випуск. Залишайте коментар, ставте кохайку. Все, папа, ми далі перекладати інші куплети.